Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матчі наших легіонерів за кордоном, а саме за суботу та неділю, за цей вікенд. І розпочнемо ми з матчів суботи, які відбулися дванадцятого, чотирнадцятого у нас грудня. Це Арсенал Евертон, перший матч, в якому вийшов Миколенко в основі, а Зінченко, у нього знову травма, і він залишився поза заявкою на цей матч. Черговий матч без Зінченка, тож давайте подивимось, як у нас зіграли команди та, зокрема, Миколенко. Тут повна перевага на користь Арсенала по статистиці. У, Ар- у Евертона взагалі нуль ударів в площину воріт і нуль ударів повз ворота. Всього лиш за матч вони зробили два удари і двадцять чотири відсотки володіння м'ячем. Натомість Арсенал повністю переграв, але в матчі була зафіксована нічия нуль нуль. Віталій Миколенко отримав шість і вісім оцінку, відіграв повний матч, зробив п'ять відборів, точніше п'ять виносів м'яча, два перехоплення, чотири відбори і також одного разу його пройшли з дриблінгом, його обіграли. У нього одинадцять дуелів, п'ять з них всього лиш виграні, і три верхові дуелі було, три і програні. Втрат володіння в нього одинадцять, два фоли, і також одного разу він сфолив. тридцять вісім дотиків, вісім з чотирнадцяти точність пасів, п'ятдесят сім відсотків за низька оцінка, але проти Арсеналу, проти команди пресингуючої, я думаю, там було важко йому трошки грати. І також у нього дві довгі передачі, які невдалі. І також він одного разу заблокував удар і одно, два рази спробував пройти в дриблінг, але в нього це не вдалося. Ось оцінки всіх гравців за матч. Середня оцінка Арсенала майже така сама, як і в Евертона, команди рівні. В Арсенала Сака найкращий гравець та Габріель, у Евертона всього лиш Пікфорд. Як завжди, коли програють проти сильних суперників, Пікфорд у нас найкращий гравець Евертона, тому що дуже багато ударів по його воротам і багато сейвів він здійснив. У Евертона всього лиш дві заміни, натомість Арсенал зробив п'ять, хоча Артета частенько робить всього лиш три. Це також про це не треба забувати. І наступний у нас матч Ла Ліги, це Мальорка Жирона. У Циганкова була травма. Він знову травмувався і вибув чи на три місяці, чи на три тижні, точно я не знаю. Голи з цього матчу ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Переходимо до наступного поєдинку. Матч Жирони та е, Мальорки завершився з рахунком два один на користь Мальорки. Жирона втрачає у нас перемогу, виходить, тому що забили вони перші на сьомій хвилині. Ларін у Мальорки двічі відповів на двадцятій та п'ятдесят першій.
Йдемо далі до Назарія Русина, його Сандерленд зробив камбек з рахунку два нуль. Свонсі ввели у рахунку два нуль, забивали Віпотнік і Калін на п'ятій та сімнадцятій хвилині, але потім Балард, Нейл та Беллінгем відповіли у Сандерленда і подарували перемогу. Щодо Русина, тут можна сказати, що він у глибокому запасі, його не випускають на матчі, а Сандерленд зробив всього лише одну заміну в цьому поєдинку. Свонсі всього лише дві заміни зробили. Не понімаю, чому так получається, але Русина не випускають, і за молодіжний склад Сандерленда він також вроді не грає. Хоча це треба подивитись детальніше. У Райо Вальєкано, у матчі Райо Вальєкано та Реал Мадрида вчора в суботу була неймовірна перестрілка, але Лунін вийшов всього лиш в запасі залишився. І перший матч, перший гол пропустив Тібо Куртуа уже на сьомій хвилині, навіть менше, на четвертій хвилині. Цей гол також ви можете побачити в телеграм-каналі нашому. І матч завершився з рахунком три три. Забивали Лопес, Мумін і Ісі у Райо Вальєкано, а в Реал Мад-, Реал Мадрид забивали Вальверде, Беллінгем та Родріго. Команди зіграли три три, заключний гол був на щиту Райо Вальєкано. Переходимо до матчів неділі. Їх було не так уж і багато, і мало з гравців, які грають в цих клубах, виходили в, у нас в цьому, в цих поєдинках. Комо Рома, тут Довбик залишився на заміні, його випустять згодом і побачимо на його оцінку. У нас Рома відіграла з рахунком нуль два, вони програли Комо, на дев'яносто плюс третій забивали, і на дев'яносто плюс сьомій хвилині Комо забив також. Ось статистика у нас матчу. Бачимо, що Комо переграв Рому, як мінімум у ударах по воротам та по ікс джі. По володінню Рома була трошки краще, але їм це нічого не дало. Сейви голкіпера п'ять проти одного. Ми бачимо, що Комо пресингували і Комо нав'язали свою гру, але забили всього лиш в кінцівці поєдинку. Тому побачимо зараз, які статистики, статистика у всієї команди, оцінки точніше. Довбик відіграв сорок п'ять хвилин, його випустили після заміни. В нього два, дві спроби дриблінгу, дві невдалих, чотирнадцять дотиків до м'яча. І акуратність пасів у нього всього лиш тридцять три відсотки, він два з шести точних пасів зробив, це дуже мало. Хоча й пасів дуже мало він, в принципі, зробив. Також у нього було шість дуель, дуелей, одну з яких він всього лиш виграв, і також три верхові дуелі, також одну всього лиш виграв. Занадто низький відсоток виграних дуелей. Це також повпливало на оцінку. Оцінка шість і три.
У нього вісім позиційних втрат і також три фоли, і одного разу він заробив фол на собі. Один виніс м'яча також був зафіксований. Теплова карта дуже низька, він дуже мало отримував м'яч і був мало помітний в цьому поєдинку після заміни. шість і три оцінка, як на мене, закономірна на таку статистику. Занадто низький відсоток виграних дуелей і точність пасів, плюс у нас дриблінг також був два невдалих, тому можна на це списати. У Комо найкращим гравцем був визнаний у нас Олександр Габріелоні. Він вийшов на заміну та забив. вісім і сім оцінка. Далі йдемо, у нас наступний поєдинок — це Бенфіка проти А В С. Я не знаю, як це розшифровується ця команда. Можливо, я знаю, що це була колись одна команда, потім її перейменували і чомусь назвали А В С. Якось воно розшифровується, але це вже потім якось дізнаємось. Вони грали проти Бенфіки, де грає Анатолій Трубін. Він вийшов в основі, відіграли вони з рахунком один один. І А В С забили аж на дев'яносто плюс четвертій хвилині. хвилині. Всі ці голи, голи з цього матчу ви можете побачити в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол, ще раз нагадую. Там я веду, можна сказати, блог про українських футболістів за кордоном. З їхніх матчів у нас лайв-статистика, лайв голи, там моменти з, за участі українських футболістів. Тож, я думаю, для вас це буде цікаво. Заходьте та підписуйтесь. Бачимо, що сейви голкіпера у нас Анатолія Трубіна шість, а в його суперника три. По воротам Трубіна завдавалось більше ударів. І Трубін отримав оцінку сім і сім, в нього шість сейвів. Також одного разу, два рази, два сейви в нього з, з меж штрафного майданчика, сорок п'ять дотиків, двадцять шість з тридцяти трьох точність пасів, одинадцять довгих передач, з яких чотири всього лиш точних, також два виноси м'яча і одна верхова дуель у нього виграна. Ось така статистика. Оцінка сім і сім. Ось всі оцінки гравців у цьому матчі. Середня оцінка А В С, до речі, краща, ніж середня оцінка всіх гравців у Бенфіки. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Челсі Брентфорд, у якому вийшов у нас Єгор Ярмолюк, вже вдруге в цьому сезоні поспіль в основі. Відіграв він, до речі, не, не надто погано, але Брентфорд програв Челсі з рахунком один два. Забивали за Челсі Кукурелья і Джексон. Мбемо за Брентфорд відповів одним голом, але цього не вистачило. Бачимо статистику, у нас тут повна перевага на користь Челсі.
У нас по ударам площину вісім на чотири, по загальним ударам двадцять шість на дев'ять на користь Челсі. Єгор Ярмолюк вийшов в основі, Мудрик залишився поза заявкою. Єгор відіграв сімдесят п'ять хвилин, сорок дотиків у нього зафіксовано, акуратність пасів вісімдесят один відсоток, двадцять п'ять з тридцяти одного точність пасів. Хороший показник, до речі, як для гравця, можна сказати, заміни, тому що він в основному виходить на заміну і то не завжди. Три довгих передачі, дві з яких було точними. Також у нього виграних дуелів, дуелей два з трьох, це в низ-, низові дуелі, і також одна верхова дуелі, дуелей з, одни, одні, з однієї також виграна. Сім позиційних втрат, одного разу він зроб-, заробив фол на собі, і також один виніс м'яча, один заблокований удар і один відбір. В Єгора хороші показники фізичних даних, тому йому краще боротися в дуелі, в дуелях, але в Довбика це не вдається, тому що в нього трошки інший напрямок дій. Єгор все-таки в нас півзахисті, можливо, десь вигравав якісь виноси м'яча, верхові дуелі півзахист, півзахисті, а в півзахисті у нас Челсі завжди, ну, в цьому сезоні, в минулих двох сезонах грали невисокі гравці. Це у нас Кайседо та Енцо Фернандес. Проти них, можливо, трошки легше боротись. Вони нижчі зростом. Але Єгор відіграв повний матч, повний, точніше, сімдесят п'ять хвилин. Знову в основі, вітаємо його з цим. Виглядав він непогано, тож можна точно занести ці два матчі, його попередній і цей проти Челсі, в актив. Після попереднього матчу Томас Франк дуже добре висловився про Єгора Ярмолюка. Це відео ви також можете побачити в телеграм-каналі. Він його там в роздягальні похвалив після матчу. І у нас Кукурелья отримав червону картку, але все одно отримав хорошу оцінку, забивши гол. Також голи побачите в нашому телеграмі. У Челсі всього лиш була одна заміна, це Нкунку вийшов замість Джексона, більше ніхто не виходив. Цікава в нас ситуація. У Довбика, у Мудрика, точніше, вроді як травма. Точно сказати не можна. Точніше, не травма, а хвороба. В попередньому матчі він також не виходив в А П Л. Сьогодні у нас всього лиш два поєдинки з українцями, але ще в У П Л один матч і в Італії Лаціо Інтер можна також глянути. Сьогодні грають у нас Забарний та Яремчук, який, на жаль, не виходить ні в заміні, ні, ні в основі, ні на заміну також його частенько не випускають або випускають дуже на мало хвилин. Тому побачимо, як це, як це буде сьогодні, але в минулих матчах його, йому дають дуже мало ігрового часу. Плюс він ще після травми носа, тому я думаю, він сьогодні також отримує хвилин десять-п'ятнадцять. Це вже ми побачимо в наступних відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь на канал Йоханий Футбол в Ютубі та в Телеграмі. І також попрошу вас поставити лайк. Посилання на Телеграм буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякуємо за перегляд, бувайте!